Сьогодні приготуємо ось такий червоний борщ. В кип'ячену воду додаємо нарізану кубиком картоплю, далі додаємо консервовану квасолю, можна замінити на просту, нашинковану капусту і тим часом робимо засмажку. Додаємо нарізану кубиком цибулю і натерту моркву на великій терці. Все гарно перемішуємо, додаємо буряк, натертий на великій терці, і столову ложку томатної пасти. Нашу засмажку додаємо до борща і перемішуємо. Потім додаємо одну столову ложку оцету, але можна не додавати, якщо хтось не любить. І додаємо спеції. У мене сіль і перець по смаку, і ще можна додати приправу мівіну. І натираємо часник. Додаємо за десять минут до кінця готовки. Всім смачного, дякую за перегляди!